Занимаюся інвентаризацією, консервацією. От. Беру усе перемите, перечищене, пересортовано і смазочка отака, дивіться, так бризкаю. От, я так бризкаю. Є такі, що ходять по чужих жонах бризкати, а я, видите як. Одним словом, по-людськи. Ну. Та здогадав ся одну історію, та хочу вам розказати. Ну, тут є запчасті з редуктору, подшипники, беушні, в хорошому стані, кому треба, я можу допомогти. То невелика часть із того, що у мене є, що я можу ся поділити реально. Дефіцитні запчастини, ну, всякі. Дивіться, ото є заливна пробка верхня на редукторі камазовському. І робили так, що робили? Урала, да, міняли редуктора сюди, туди. Та й там був наш місний майстер, дядько Мишко. Та й все собрали. Та й каже, все собрали, а пробки нема, отої нема. Так де ж пробка поділася? Нема пробки, та нема, та й шукають, та й нема пробки, ну все. Може, затоптали, не знати. Нема. Та й дядько Мишко каже: «Так ти туди, кілка туди встроми». Вот, якщо ви потеряли ту пробку і щоб ви не встромляли кілка, от, та приходьте до мене, та я вам отдарю. У мене є ще. От. Ну, а що ще було? Вже вам розкажу все до кінця. Рушили, ну, встромили кілка вже, та й рушили. А щось от так, як є, от є з моста, і якби одні колеса так якби тупо горнуть, тормозять, ну, в общем, йдуть не так, як треба, в общем. Оказують сопротивление, так сказать. Що за херня? Ёб твою, редуктора вон. А там на зуб разниця. На зуб. Та й каже дядько Мишко: «Так то ж не я винуватий, то Серйожка зуби рахував». <laughs> От так. Так що рахуйте, хлопці, зуби добре. От. Зуби рішають. Зуби рішають. Усі зуби рішають. У мене 50-ки стоять. Редуктора дуже хороші, удобно у ріці, у хащі. Дуже добре. Йо, по редуктору я теж можу ся поділити, дивіться. Є така кришечка, наприклад.
Ви знаєте, що то за кришечка. І у інтересних ситуаціях буває, що виламує, наприклад. Ото може комусь треба, дивіться, теж. Може, і задню виломило від вас, а ніхто не хоче дати, продати. В общем, то я знімаю для того, якби для своїх хлопців, ну, близьких, які тут є, може, комусь щось треба. Та би знали, що в мене є. Я вважаю, що кожен би мав щось ізняти про себе, розказати, показати. Та май мало би сируну було на інтернеті. Розумієте? Бо особливо люди, котрі мають пусті канали, та вони май люблять насрати. Насрати, кучку наложити. <laughs> Кучку наложити. В общем, ви поняли, чим я ся займаю. Таким, ну, все на стул не вмістиш. Поршня нові на то, на компресор є, на два. Це нові, нові поршня з пальчиками, кольцами. Ну. То пальчики, може, кому розклепало очко, та треба, ну, місто, то, понімаєте. Та треба би кразовський пальчик, теж у мене є, дивіться, кразовські пальчики. А може ще кразовський пальчик скоро вставляти, але вже й камазовський не зажимається. Та би сте не бігали по токарях, та у мене є тут такі, знаєте, шайби подкладувати. Вот. Не ганьбіться, хлопці, приходьте, аж ся ганьбите, та відправте когось. О, приходити. Як один казав, еліта до еліти, так. Що ще, хлопці? Так як у мене був рестайлінг, і старі фари мені вже не нужні, я можу їх продати. Все, з лампочками, робочі фари. Знаєте, я би казав, навіть не продати, а віддати. Чисто так, знаєте, за символічну суму, таку, карманні гроші, от, кажемо так. Так що майте на увазі, можете в запас взяти, най у вас лежить, бо я кажу, що мені не треба, бо я вже собі переробив на квадратні фари, я показую. Кронштейн є, таке є на то в салон, защита. Новий опорний диск. Передній, то б розбирали майже нову машину. І я його купив у запас. Бо знаю, що були в людей случаї, що переднє колесо відпадало прямо у воді, прямо у ріці. І приходилося їм ниряти там, денкратити. От.
Задній теж маю. От, то як паде, все позагинає, поодламує. В общем, треба. Можу ся поділити такими вещами, дивіться. Ото замок кабіни. Такий, знаєте, без пробіга, дивіться. Почистити, можу і покрасити, кому треба. Вухо таке було у одного чоловіка, його на коробці. Іде камазовську, і так його було одламало. Є таке в них буває. Кронштейн у мене такий є, не знаю. Вухо ЗІЛа 131, кому треба, щоб проходимость була. Кронштейн розширительного бачка. У мене стояв квадратний, я поставив круглий. От, маю. Ой, упали двигатель, заламали. Дальше. Ото кран під ремонт. Перебирати. Ну, а то недавно кран снятий з моєї машини. Бо я переробив все під євроський кран. Дальше. Ото не було коли з тим бабрати в роботі. Я сняв, нове поклав, поставив з реставрації і поїхав далі. От, тоже. Можу поставити нову середину, а можна так купити. Камери є такі у мене. От. І на машині є одна така у мене ще стоїть. Можу нову діафрагму поставити. То вроді з К-700 чи що. Майже. От. Обрізки такі маю. Прийомники. Може, хтось щось тюнінгує, турбірує, може, хтось турбірує, мастурбірує. Ключу таких маю парочку, можу от продати на штанги, щоб трубу натягати. Угу, дивіться, що ще маю. Отстойник такий чистий, не гнилий. Видно, не видно. Ржа була, но він здоровий. То до нього. От таке. Дальше що показуємо? Дальше я маю цепи. Вони у мене продаються. КамАЗ обичний у цепах так іде, що чесно, я був удивлений. Дуже круто йде. У мене були дрова, я рубав, мав заготовку. А получалося так, що була, о, така сложна дорога, і усі я не міг забрати дрова, і щоб їх забрати, я купив ті цепи. І таким образом я доробив роботу. Що? Маю такі плити.
На... Ну, хто знає, то тот знає, не буду вам об'ясняти, бо то і не треба. Так, дальше. По електропневмо. Мелочовка. Так, тут може щось і не з КамАЗа бути, я ще тут із цим усім не. Так, тут є такі всякі. Щось. Може, щось та прибігніть. Ну, то все таке, як цінності не представляє, звісно. Але дальше то все таке можу подарити. То нове. Є, тут все теж нове. Реле стартера, наверное, чи чого то було, да. Ну, тому, може, якось побив. То нова розетка євровська, я знаю, я її купляв, а що? Я її так не встановлював. По доступних цінах, так сказати. Гітара. Ото. То на печку. Ну, тут та вся мелочовка. Буває таке, що треба болтик. Ні. Так, ото інтересна штука. Чоловік, який то зняв, мені розказував, що то із КамАЗа тягача, дивіться, там лампочка є, воно таке якесь сильно совєтське. Із КамАЗа тягача. Тут така є херня, дивіться, типа включалка така. Йо. І воно включається світло між мостами чи коло сідла десь. То КамАЗ перетягав якісь самольоти чи що. Така якась історія, в общем. Давня. Так. А, ще. Ще продам бампер. Дивіться, мощний бампер, реально. То ще ранній бампер. Того, що тут місто під номера маленьке, ото ще під ті чорні такі воєнні, ще давньо совєтські. Дивіться, современний номер і не вміщається. Видите? Ну так. Там ще є отверстие. Видите, є старого образця отверстие. Та й то. Плюс того бампера, що то бампер мощний. Тут стінка вообще товста, реально. А ну. Помалу. Оті, що май з 90-х, я його бувало пару раз загинав, варив, вирунював. Можу покрасити кому треба. В общем, чисто так. Аби не в металолом, ні, бо шкода. Дивіться. Ото з МАЗа. То з МАЗа сильне, КамАЗа май слабе. Он ще під коробку з делителем. Ота перемичка траверза. В общем, що? Таке всяке.
Порядки без порядка. Тоже то з редуктора. Шайби є. Все чисте, помите. Місто держить. То до бампера. Таке. То не продаю, бо то самому треба. Отак. Ще туй обнаружив, не показував. Понятно, да? Поворотники. Дивіться, старого образця, кому треба. Може, не показував, покажу вам так, як один блогер, якого я дивлюся. От, він так показує. Видите, я ще не перейшов на зимню обув. Дивіться, так, є раз, два, три. Три такі є. От ті, що йдуть. Да? Ну, то й то, ну, то вже теж вам покажу. Отак. Так, ще є находочка. І ліво вам покажу. От. Ну і не знає ліва, що робить права, ні? Ну, і особо, я думаю, усі такого мають. Гори. Вот. Гори люди того мають, того що на КамАЗі головка буває, що показують концерти. Вот, так що для того я і роблю дане мероприятие, щоб не превратитися у людину, усьо треба, усьо ся пригодить. Усьо там, і людина тим заростає, і то превращається в хворобу. І у чоловіка виходить так, що в нього 40 бензопил, 40 велосипеду, і ні один не їде. Все. І ні один не їде, і воно нема що взяти в руки, а так? Коротше, ні сам, ні гам, ні другому не дам. А то треба щось продати, щось бідним дати, а собі купити то, що треба. Так, що тут, хлопці, є цінного? Так. Є дві штуки. Не було дві. В общем, кришка передньої ступиці. Їх буває розривають, розпорюють. От. Латають потім, а то би добре полатати, треба зняти, помити і так заварити, а не дрискати по масному, і воно, коротше, потіє, тече, вода туди затікає. Понятно. Ні. То є. То усі мають, не є. Так, що це, хлопці? То є трубка масляна, якщо я добре. Та добре помню. Та й знаю. Не лиш помню. Подача масла на то. На топливний насос. То сухарь ся заваляв, то туди. Видите, вже не там, де має бути. По всьому. Так, що?
Все нормально, розобрати, можна зробити. Ті маю, то павлоградські, чи які вони були. А ті, да, зроблено, вироблено в Україні. Пердуни РДВшки. І вони непогано служать, но не треба пускати воздух напряму горячий з компресора масний. Де, два штуки. Все, под ремонт. Да? Там много чого є, не все. В общем, така благотворительне відео, чи яке? Відео інформативно, благотворительне. Отак. Капот, обліцовка ще є. Шарка до неї теж є, з ними історії бувають. От. Воно, звісно, стоїть там уже на кілограм. От, букви, але я кажу, що я покажу, що в мене є. Якби когось треба виручити, я, як кажуть, завжди готов.